Про що ви отримаєте новини найближчим часом? Так, скоріше лайк цьому відео, це дуже важливо для енергообміну. І, звичайно, приходьте на особисті онлайн-консультації. Всі секрети, всі, навіть самі заплутані ситуації вирішуються за допомогою карт Таро на особистих консультаціях. Я ще підключаю астрологію, нумерологію і психологію. Отже, ви підете від мене в ресурсному стані. А тепер, будь ласка, дивимось на карти, які новини найближчим часом саме для вас. Дивимось. Так, сонце. Сонце, сонце, старший аркан. Ух! Давайте я подивлюсь ще, уточню. Уточню сонце. Ви тільки подивіться. Сонце і шестірка кубків. Ну, по-перше, це новини від дітей, і це дуже добрі новини. Це новини про те, що дитина поступила кудись, щось закінчила, кудись поїхала, щось отримала, вилікувалась, це там, з кимось подружилась, з кимось обручилась і так далі. Тобто добрі новини про дітей. А ще, якщо не про дітей, то добрі новини стосовно вашого минулого. Це карта ще й минулого, це карта сімейного батьківського дому. Це може те, що ви отримаєте новини гарні, класні, щасливі новини від своїх батьків, від батьківського будинку або десь з минулого, може, з якихось минулих стосунків, де вам було якось добре. І ви отримаєте якусь інформацію про людину, яка була дуже важливою для вас у минулому. Ну, це супер. Ставте «приймаю», дякую. І нагадую вам, що карти Таро ніколи не помиляються. Отже, приходьте на особисті консультації і отримайте всі відповіді на ваші питання. Я вас чекаю.